Вітаю. Можливо, ви зі мною не погодитесь. У мене таке відчуття, що ми з вами живемо в середньовічній країні. Нам з вами всім, а в першу чергу тим людям, які нами управлятимуть, імовірно, так потрібно правильно буде говорити, потрібно бути сучасними, молодими, активними, креативними людьми, людьми, які не піддаються всяким ідеологіям, які не чекають дзвінка Байдена чи то дзвінка Трампа. Люди, які е, просто хочуть е, кайфувати від життя і кайфувати від того, що громадяни їх люблять і підтримують. Колись е, цей ефект був у дві тисячі дев'ятнадцятому році, ми відчули, що таке народна любов. Ми відчули, що таке, коли народ тобі довіряє і готовий заради тебе просто розривати е, соціальні мережі, піднімати е, свою активність і, і вірили, вірили, вірили і любили. Це мегаресурс. Я думаю, що ми відтворимо е, це в нашому майбутньому. Я впевнений, що тільки президент е, миру, коли він буде, е, адже нам обіцяють, що вибори все одно будуть, а вони все одно будуть. Президент, який поверне собі любов до е, народу і народну любов до себе, ось він зможе щось зробити. Все інше – це ні. Це все не сучасне, це все середньовіччя. Ми намагаємось побудувати якусь країну з ідеологією, з елементами тоталітаризму, диктатури, обмежень, контролю. І що саме цікаве, що роблять це ті, кого ми вважали прихильниками демократичного світу. Але дивлячись їхні біографії, я погортав багатьох із них, ви знаєте, значна частина з них вчились де? Правильно, вони вчились там, за океанами. А за океанами там контроль, там спостереження, там диктатура. Але диктатура закону. Поки у нас немає закону для всіх одного, до того диктатура закону перетворюється на диктатуру окремих людей. Я проти цього, тому підписуємося і рухаємося далі. Далі буде, але нам потрібно бути сучасними. Почніть із себе. Почніть із себе, змініть телефон, можливо, змініть автомобіль, змініть одяг, змініть книги, які ви читаєте. Якщо не читаєте взагалі, візьміть, купіть одну книгу, читайте. Підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на канали. Робіть щось для майбутнього. Воно буде. І воно буде отаким. Але потрібно трішечки потерпіти.